Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі, хто долучається. Зараз ми з вами будемо читати молитви утренні, Будемо дякувати Богу за ніч і просити благословення на предстоящий день. Спасі Господі, всіх, хто долучається до трансляції. З вами, чтє Санатолій. Почаю! Спасім Господи, спасі Господи. Долучаємося до молитви, молимося, читаємо утренні молитви. Нас сьогодні п'ятниця, ой, середа. у Нас сьогодні середа. Пісний день. Читаємо утренні молитви. Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже мілисті, будь мені грішному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий молитв ради Пречистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царью Небесный, душі души истины, живецы и вся исполняя сокровища благих. И жизни подателю, при идеи и все лися в ней чистины, всякие скверные спаси, блажа душа наша. Святый Божий, святый крепкий, святый, бессмертный, помилой нас. Святый Божий, святый крепкий, святый, бессмертный, помилой нас, святый Божий, святый крепкий святый, бессмертный помилой нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присну, и во веке веков. Аминь. Пресвятая Троица помилый нас, Господи, Очисти грехи наша, владыко, прости, беззаконие наша, святые посети и истины немощи наше, имени Твои Городе, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и Пресно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, жий и си на небесей, да святиться имя Твое, да приедь Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на і на земле, хлеб наш насущный, дашь нам гнездо. И остави нам долги наши кожи, и мы оставляем нашим, нашими, не веди на свои искушения, но избави нас от Лукавого, восставшие от сна, препадаем Ти блажи, и Английской песни сильні. Свят, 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 святый Боже, Бог родиться и нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ододрай с нас Господі, Господи, умы просвіті и сердце, и Осне, мы ее тверди. Воєжі Петя, Святая Троїця і свят, свят, свят исе Боже, Богородиця і помілий нас, і нині і крісне, і во веки віков. Амінь. Внезапно суддя приятеля, кого ж до діяння обнажаться на страхом завем полонощі, свят, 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 і ісе Боже, Богородиця, і поміли нас, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілуй. От вас, став, благодарить, святая Трої, Цей, ком, ноги і Троїця, яка многих раді Твоє благості долготерпіння Не і сінами м'янівого і грешного, ніже погубив мисі собі законі моїми. Но, человек, любство ли все обичного нечаянно, не лежащий воздвигнеси, и воежи утреннего ти славу славить ржаву Твою, и ныне просите мои очемыслины, и отверстие мои уста поучаства, все слави всем Твоим, и разумейте заповеди Твои, и творите волю Твою, Пети Тя войсповеди и сердешне, и воспевайте Все святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареві нашему Богу і поклонимся і припадем Христу, Цареві нашому Богу. Приїдіть і поклонімся, і припадем самому Христу Цареві Богу нашому, помилуй Ме, Боже, повелиться, мили Твої, по множеству род Твоїх, очисті беззаконня моє беззаконня ми беззаконні моєму дріхами, чистям, якось беззаконня моє, а знаю, і гріх мы придумаем, свинуть Тебе, єдиному суріше. І лукавої при тобою сотворих, якода оправдіші ся во славі всех твої победі, що ніхто суді те, сибо беззаконні зачаті, смигрися, ходім'я, мать моя, все бо істинно возлюбились, все і тайна при мудрості Твої вилни, ісси, окропіші и і очиші дасть радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица отведлив, моих и вся беззакония, мои очисти, сердце чисто, созишь, мне, Божии, и Дух право в нови в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого, Ты имее от мене, воздажьми радость спасенья Твоего и Духу, младышным Твердим, научу беззаконные путем Твоим и нечестивым тебе обратятся, Ізбайми от Тровій Боже, Боже, спасіння Моєго вас цей язик і правді Твоєї. Господі, сні, моє твердіші уста, моє возі свят хвалу Твою, яку аж щоб вас і жертви дал би у Бога, всі сожжені і жертва бо Дух сокрушен, серце зокрушене, смирино Бог, ні у нічий жит. <клухи> Облажи, Господі, благоволенням Тимсіона, і да Сузі дасі Сине Ірусалимське. <клухи> Тогда благоволіше жертва правди в зношенні, і всі Тогда возложат на алтарь твои лицы. Верой в воединого Бога, Отца, Вседержителя Творця Творца, Неба и земли, видимым же всем і невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, ненародного и же отца рожденного, прежде всех век, света от света, Бога от Бога истины, рожденного, несотворена, и насущного Отцу им же вся быша нас ради человека, и нашего ради Спасения, шедшегося с небес и воплотившегося Духа Свята, И Марии, Деве Человече, все распятое вже за не Пилаті, і страдавши, і страдавшей і и у третій день по Писаниям, и вошедшего на небеса, і сидящого Диснея Отца, і Паке и Рядущего со славою и сидите живым и мертвым. Его же царстві не будет конца, і в Духа Святого Господа животворящого, и до Отца сходящого, і же со Отцем і Сином споклоняємо, і славе, малого лучше Пророки. Воедино святой Соборную и Апостольскую Церкви, исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресенье, мертвых жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти Семе Грешного, як коли же, сотвори, благо и Тобою, но и сбавими от лукавого, и во твоя воля Твоя, да неосужденная твердоста, мои недостойные, и і Имя Твое и Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Пресно, и во веке веков. Аминь. От сна восстав, полуночную пісні, приношу те спаси, препадай вопите, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрий мера розпнися волію и лежащий мне в Ленису. оскорі в восставі, и спаси меня предстояние, и молитвы, и по сне наш невосея, ими день безрешен. Христе і спаси Мья тебе, владыко, человеку любче, От сна, восста, прибегай на дела, твои подвязайся, милосердием твоим и молюся тебе. Помози мені на всякої време у всякої віші, избави мі от всякі мрії зли віші, і дьявольського поспішення, спаси мене, і від царство твоє вічного, Ти Боїсі Мой Сотворитель, і всякому благопромиссники, подачі, Тебе, Біжі, всі оповання, і Тебе славу селаю, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, і же мною твої благості, великими щедротами Твоїми, дали мені рабу Твоєму, ми мушечі время ночи, сібезнепасі прийти Ті Отсякого зла противна. Ти, сам, владыкой, всяческие творчества, сподобие, істинним тим светом, просвященным серцем, творити волю Твою, нині і присно, і во віков. Амінь. Аминь. Вседержителю Вседержители Божьей силы, плоті, вишні живи, і несмиренные презираи, серця жиют утроби, испытую сокровенный человек чоловіков Яве Предведы. Безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество двигающих дродизающим, <клес> оскверный к Тебе, у стен Творемя и остави на пререшения наше я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением совершенной нами и очистенный от всякой скверной плоти и духа. И нам бодриным сердцем, и трезями мысли, и все настоящий жизнь придающий пришествие, светлого Дні Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и спаса, нашого Иисуса Христа, вон же со и сын, все приїдко, по делам Його отдать, пленившийся, но Бод, і воздействие, в дело, готові в радости, Божественный черток, славу и И дежи празднующий глас, непрестанный неизреченный слади зрящих Твоєго ліца, доброту неизреченное, Ты боїсі істинний свет, просвіщає і освящай, всяческая, тя и тяпается тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишні Божий милості милостиворящого прісно з нами, велика жені і славна і же і ужасна і женіші подавши нам сон в покоєння миші наші, і ослаблення трудом на трудної плоті, Благодарим Тя, коні погубили сі нас, собі законьми нашими, на чоловіку і обично, і внічання, лежащи, не возвіли і воєжі, славу славу і державу Твою. Тим же молим безмерную твою благость, просети наши мысли от часа, и ум, нашу тяжку основенность и восстави, отверстий нашего уста, исполни от Твоего хваления, куда не непоколебимо, петь уже і исповедайся тебе у всіх і от всіх, слави, Богу, безначальному Отцу, Суединародным Твоим і и і Святыми благими, животворящими Твоим Духом, нині і присно, і во віков, Амінь. Воспіваю благодать ТВ, владычиться, молютя, умой, о благодати, ступати, правый настави потім заповіді. заповедей, пісні укріпів Нині, Сонганяющий связи, наплениться, мореху падение, мольбами, Твоїми разришими Бог Невєсто. но ще ми в одні сохраняй борущих враг и сбавляющий мягкий, Жизнодателя Богородичей, мершлины, мисс, миоживе, жизнь світні вечерні родшие, душу мою, ослепшую, просвіті, Подивна, и владишня палата дом духа на мені сотвори, врача рочої, врачой душі моєї многолетнеї страсті, волнующийся житейською бур'ю, кості зі м'я покаянии направи, избави м'ягня вечної ще й черві же зла, и тардара, да і веші безсомрадовані и женою рехом повинника, ново сотворими, обичавшую нечувствие, пренепорочнее сорішені, Старанам муки всякие, покажи мне всех лады небесные, небесной, и веселье, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дева, слышала с непотребного раба твоего, струю давай, мне слезам при чистой душе скверно сквирно очищающей, стена неот сердца приношу тебе непрестанно. О, Владичице, владычицы, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси, Привища я, Ангел Мрескав Ме превыше, слитие сотвори, святоносная, Сень Небесная, духовная благодатью мне направи, руц и воздействие снег, похвалению, скорнины, скверная, все непорочное, душе тленных пакости избави Христа, прилежно умоляющий. и можи чести поклонения подобает, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Много милостивые, и все милостивые, Боже мой Господи Иисусе Христе. Многие ради любви шеи воплотились, и все, куда спасешь и всех. И Баг, и спасе, спасибо по благодати, и молю тебя, а ще Бога Дил спасейшем. И многие щедро, так низреченной милости. Верую Бомья рекорсть у Христе мой жив будет, и не узре смерти во веки. А що бо віра, я життя спасает то чайный ясе веру и спаси меня, ко Бог мої, ситы і создатель. Віра же вместо дел да це мне, мій, Боже мой, невзывающий делать оправдаючих мя, но та вера моя додает вместо всех та отвещает, та оправдит м'я, та да покажет мне причастника славы вічне я. Да не убогит мясо тана и похвалить, Слово, Ежу м'я от Твои руки и ограды, но и лихо, що спаси меня, или не хочу, Христи, спаси мой. При дворі скоро, скоро пої Бог, Ти, боїсі, Бог мої, чрева Матері мої я, сподобай мій, Господи, нині возлюбить Титя, якось возлебехи і надати самий гріх, і баки і поработайте тебе в излиности точно, якось поработав прежде свято нерсивому. найбаче же поработаю тебе, Господи, Богу моєму і Ісусу Христу, одні живота моєго, нині прісно, і присну, і вовіки веки Амінь. Святий Ангелі, предстояй, окаяни моїй душі і страстний, моїй житті, не остави меня грешного, не жестко пи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать мною насильством смертного сетей телесе. укрепи бедствующие худую мою руку и настави мне на путь спасения, ей святые Ангели Божий, Хранители и покровители окаяны, моей души и тела, вся мне престилики, митя, скорби их во все дни живота моего. И аж, что сорішив пришедший нож, и покриме настоящий день, и сохрани, всяку искушение противного, да не вкус, рисе и прогнивой Бога, и молися за ко Господу, да утвердит Местра Своим и достойно покажет ми раба Свои благости. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, ожени от мене смиренного окаянного раба Твоего. Уныние забвение, ни разумия, ни роденье, и все скверные лукавые, хульные і от окоянного моего сердца, и от мраченого з и моїх, пламень, срастей моих, и кониши есть миокаянин, избавив ми от моїх лютих воспоминаний і предприятий, і от дій злих свободі мя, яко благослови на Исе от всех родов, і славиться, причестное ім'я Твое во веки веково, Моліть Бога у нас і святие угодники Божі, яку ми усильно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. <клухи> Богородиця, Дєво, радуйся, благодатна, і Марія Господь, з тобою, благослови на Ти в женах, і благослови плочеріва твоєго, яко Спаса, родила і душ наших. Спаси, Господи, твоє, і благослови достояння, Твоє побіди православним християнам на супротивні дари, і Твоє сохраняй Христом, Твоїм жительство. Спаси Господи і помілуй Отця моїх духовного, родителей моїх сродників, начальників, наставників благодетелів, Всіх нині нам упоминає, всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн, упокої Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродників, благодетелів, Войнов на поле брани объединых, всіх мене нами упоминаемых і всіх, отвековщих православных христиан, и проси им все решения, вольные і невольні, і даруєм им царствия небесное. Псалом 90. Живи в помощи у крові Бога Небесного Дворица, речит Господи і Заступник Моисей, прибіжище моє, Бог мое, уповай на Нього. Якото избавиться от всети ловчие, славище, метежно, плешма своим свиньи тя, и потребление, надеющиеся, оружие, мобитье, истины Его, не убоїшись, от страха ножного стрелы, и тящие, во дни, отвещи, вотьми приходящие, острящие беса падет Господи, страны Тве тисяча, и тьма, Одессно, тебе, к тебе же, не приближится. Обачи очима твоими смотришие, воздаяние грішнику узріши, яко ты, Господі, уповання моє вишнее, положили, всі прибежище Твое, не при Тебе зло і рано, не приблизиться телес, твоїм, Твои мое, коангелом Своим заповесить Тебе, сохранити Тя тебя во путях Твоих на руках возьму тебя, да никогда предкнешу камень, Ного Твое, на Господа і Василийска наступишь, і поперечлива, і змія». Яко нам я упова, і збавлю, і покрию, і яко позна ім'я Моє Воззаветком і услышу його сні, існім скорбі зму його, і прославлю Його, довго тої дні сповню Його і явлю Йому спасіння моє. є, сякого істину блажит Тетя Богородиці, і пренепорочний Матір Бога нашого, чесніший хировий, і славніший без сравніння серафім, без'ясняння Бога слава, Рочою, суші Богороди, святым. Слава Отсу і Сину і Святому Духу, нині і прісно, і вовіки вікова Мінь. Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, благослови. Моліт раді причистої Твої Матері, сіла чесного і жертвящого Христа Господня. Свята гравноапостольного великого князя Володимира Великої Княгині Ольги, свята великомученика Целитля Пантелімона, свята великомученика Побідоносця Георгія, свята великомученица Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иостинии, Преподобних і Богоносних Отець наших, Мифогия, Іова, Мфеолохие, Чудотворцев Почаївських, Антонія Феодосія і прочих Чудотворців Києво-Печерських, Сергія Ніконарадничных, Серафима Саровського, Поисія Афонського, святих і праведних Богатей Сіоки Маяни, мученика Полієвкта, Пророка Самея, святителя Петра, Епископи Севастии Вірменської, преподобного Евстратію чудотворця, святителя Филиппамитрополита Сиросія чудотворця, преподобного Іона Київського, священномученика Павла Пресвітера, их же и не вершаем із всех святих Твоїх. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помидо нас грешних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву, всім Божої допомоги на предстоящий день покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні у нас середа, пісний день, тобто не вживається молочна і м'ясна їжа. Поможи всім Боже, Не забуваємо, що зранку потрібно пити хрещенську воду. Божої допомоги. Нічого моліться, щоб було все добре. Самі бачите, які справи. Надіємося, буде все добре. Але, але. Спасі Господі, Божої допомоги на пристоящий день. Спасі Христос.